Про електронне направлення і про консультацію вузького спеціаліста. На сьогоднішній день не приймають без електронного направлення до вузьких спеціалістів в державних медичних центрах або багатопрофільних лікарнях. Отримати електронне направлення ви можете у сімейного лікаря як для дитини, так і для дорослого, у педіатра тільки для дитини. Електронне направлення, яке видає сімейний лікар, діє на всій території України незалежно від місця проживання, реєстрації, де б ви не знаходились. А саме головне, якщо ви звертаєтесь в багатопрофільну лікарню або в поліклініку будь-яку і предоставляєте їм електронне направлення, не мають право вам відмовити в медичній допомогі. Ви можете звернутися в будь-якій точці України, незалежно від місця проживання. Якщо такий інцидент е- з'являється, ви дзвоните на гарячу лінію е, ен ес зе у шістнадцять сімдесят сім або звертаєтесь на, пишете заяву на, ну, електронну заяву на сайті ен ес зе у. За електронним направленням ви можете записатися через Хелсі до конкретного лікаря або позвонивши на реєстратуру. Якщо цей лікар зайнятий, вам можуть запропонувати іншого. Електронне направлення дається на підрозділ, на відділення, на різновид медичних послуг, але не на конкретного лікаря.